На бесіду та перегляд відео про дорожньо-транспортні пригоди до Державної автомобільної інспекції області запросили представників місцевих мотоклубів. За словами начальника управління Павла Солоненка, розпочався мотосезон, тож варто нагадати мотоциклістам про поведінку на дорозі та про правила дорожнього руху.
Погодні умови супутствують тому, що вже водії транспортних засобів, тобто скутеристи, мопедісти, мотоциклісти, вже свої, будемо так названі, коні витягують з гаражів для того, щоб експлуатувати в літній час. В результаті чого, звичайно, збільшується кількість таких транспортних засобів на дорозі, значить і збільшується кількість дорожньо-транспортних пригод. В результаті чого ми вже вісім дорожньо-транспортних пригод в цьому році маємо з даною категорією транспортних засобів, де дві з них – це з вини водіїв даних транспортних засобів. В результаті чого Державтоінспекція Вінниччини розпочала проведення місячника з безпеки дорожнього руху під назвою «Мотоцикліст». Саме більше сподобався це мотоцикл «Ява», який ще союзного значення, от шістдесят дев'ятого року випуску, в чудовому, прекрасному стані. І приємно, що ще є такі власники таких транспортних засобів, які зберігають і так бережно відносяться до таких транспортних засобів. Чудово! Забирайте. Ну що?
Настоящий полковник.
Что, приятно вспомнить молодость, правда?
Приємно, що ви обратили увагу на мій мотоцикл. Це як вже, звісно, це певне, може, мрія начальника. Колись це якраз в їхній, в їхніх возрасті, в молодості це були.
А ну-ка, брате, розійдись, бо можу зачепити. О, йолки-палки. Ну, знаєш, прикольно. <laughs> Якщо так сказати по-народному.
В перерывах от работы, от нечего делать, вот стали, сделали вот такой вот чудо-велосипедик. Просто, чтобы было там, ну, удивить народ.
На зустріч із начальником Державної автомобільної інспекції області приїхало майже півсотні мотоциклістів. Павло Солоненко огледів машини, потім, як ви бачили, разом зі своїми підлеглими спробував покататися на них, а зараз усіх запросили в управління на перегляд фільму.
З настанням теплої погоди на дорогах різко збільшується кількість двоколісного транспорту. Саме в цю пору реєструється найбільше автопригод, учасниками яких є водії мотоциклів, мопедів та скутерів.
Учасникам зустрічі демонстрували відеокадри аварій, знятих на дорогах Вінниці.
На жаль, їхні власники не завжди дотримуються правил дорожнього руху. тридцятичотирирічний водій мопеда «Скаймото». За попередніми даними, він скоїв наїзд на вибоїну.
Таке враження після мого перегляду, що інколи мотоциклісти самі себе вбивають. Перевищення швидкості, не, ну, вони не... Дійсно, буває молодий хлопець, якого ще нема досвіду, а сідає на дуже потужний мотоцикл. І він розганяється швидко, і як мені колись розумна людина сказала, професіонал, що професіонал то не той, який вміє швидко розігнатися, а той, який вміє вчасно зупинитися.
Будемо притримуватися правил дорожнього руху, не перевищувати швидкість і бути уважними на дорогах.
Яких результатів ми очікуємо від цього сьогоднішнього зібрання з учасниками мотоклубів? В першу чергу це зниження аварійності за їх участю. Тому що я вважаю, якщо ми будемо продовжувати і в послідуючим, допустимо, ми вже запланували десь через неділі дві-три знову зустрітися і попрацювати з такою категорією, як пішоходи. Тому що ви сьогодні чули, що є нарікання з боку учасників мотоклубів до пішоходів. І вони вирішили нам допомогти в цьому плані. Тому, я думаю, ми в першу чергу будемо в цьому плані працювати і будемо знову продовжувати якісь спільні акції планувати для того, щоб знижити, знизити максимальну кількість дорожньо-транспортних пригод в цілому і безпосередньо за участю мотоциклістів.
Після перегляду фільму у супроводі машини ДАІ мотоциклісти поїхали у справах. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.